Всім доброго дня. Сьогодні в нас уже понеділок. Зараз на годиннику тринадцята сорок п'ять. Виїхав я в першій годині. Там зробив два замовлення і опинився я біля метро. двадцять один градус у нас тепла. Хмарки є. Як буде що далі, не ясно. О, отут і замовлення. А я звідси на якраз хотів виїжджати. Хорошо, що не виїхав. З метро на Незалежності за сімдесят одну гривню. Тут півтора кілометра проїхати. Хорошо. Добре, що не поїхав далеко. Змінилася там траєкторія руху в нас. Замість Незалежності на Вітрука тринадцять. І звідсиль з Кібальчича три. На Панчішну фабрику поїдемо. У нас там якраз дорожку стелять. Буде дорожка. Саме головне, щоб зараз не пішов дощ. Бо буде вона, ця дорога, після того, як піде дощ, буде вона вічна. Ну це жарт, в разі чого. Поки тепленько. Працюємо, працюємо. Давайте роботу нам. Погнали. Микола Сциборського, двадцять чотири, на Велику Бердичівську тринадцять. Сонечко хорошо так гріє в нас. По ланцюгу, друзі, замовлення є. У мене ще шістдесят три відсотки батарейки. Тут вона знаходиться аж майже там, ближе до перехрестя Незалежності катнем. З Феміни. Там, де Феміна, є готель. І на Додо. п'ятнадцята п'ятдесят чотири, п'ятдесят відсотків зарядки залишилося. двадцять два градуси. Понеділок відчувається, що понеділок, машин багато, людно, рух. Сільпо. На Лесі Українки десять. Заїдемо, замовлення по комфорту зайшло. Така то одна сонячна погода, друзі. Зараз, напевно, тут на Сільпо теж двіжнячок такий нормальний. Машин заставлено. Понеділок, понеділок.
Було б добре, щоб мене вже пасажирка очікувала. А раз там припаркуватися буде не дуже сильно і легко. З Достора, Домбровського три. На музикалочку катнемо. Або лікарня буде, або А Т Б. дев'яносто п'ять Бердичівська на м'ясокомбінат Житомирський. сімнадцята десять, зараз по місту на якраз тягучки роз'їжджаються. Все время можна було якраз би з'їжджати, відпочити, зарядитися. То, що я скоро буду і робити. двадцять чотири відсотки в мене батарейки зарядилося. Перепрошую, залишилося. Тому цей час пік, там підвищеним попитом поки не буде пахнути, підвищений попит буде тільки десь після годин десяти вечора, а зараз це таке фількіна грамота. Ну так, друзі, це завозимо і далі вже будемо дивитися. Цим замовленням на якраз Корольова сто двадцять шість на Гоголівську виїжджаємо із району Промислової. п'ятнадцять відсотків в мене зар-, залишилося зарядки, друзі. Все, можна їхати, підкинути трохи дровцят. І за цей час взяти, поки машинка буде заряджатися, випити кавусі. Це десь тридцять-сорок хвилин. Плюс-мінус. Я не подивився тільки, як, чи вона там вільна, чи вона не вільна. Чи там хтось є, чи нікого немає. То вже по факту. Бо далі більше вже нікуди не поїду. Воно там і є резерв в мене. п'ятнадцять відсотків, дев'ятнадцять запас ходу, але я не буду його вже виїжджати повністю. От, заряджатися буду так же ж само, як і заряджався. Сума сто сімдесят п'ять гривень. Це вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків заряду в машині зайде десь більше десяти кіловат. Там десять шістсот, буває десять дев'ятсот, потужність падає, бо на старті машинка видає, перепрошую, машинка, зарядна станція видає п'ятдесят кіловат, але потім потужність падає. Тут замовлення, правда, пролітають з промислової. Але пощастило тим, що я оце замовлення, яке от останнє саме завіз, чітко получилося. Пусту не довелося їхати. На якраз під саму майже, ну тут по Шевченка в нас зарядка, я на Гоголівську. Це буквально через вулицю я тут. Взяв кавуськи. Тепер можна їхати заряджатись.
Да, двадцять два градуса в нас. Тепленько. сімнадцята п'ятдесят три. Якщо зараз нікого немає, це я десь без чогось сім. Якась машинка стоїть, але то не на зарядці. Да, тут у нас якраз чітко. Вільно. Після зарядочки Князів Острозьких один на Володимирську сім по комфорту. Покровська шістдесят три на Польський бульвар. Покровської це в нас там або за ТБ, може бути Сінний ринок. Точка в нас стоїть де? Правильно, там де АТБ. Наші звідти. Нікуди не їхав, був тут на парковці на якраз де Домбровський ЖК. Коротше, що? Щас як лупане дощик. Отакий то він у нас. Такі хмарки. Ну буде дощик, то можливо буде робота. На вечір і так воно само по собі буде, тому що вечір то є, то є вечір. Бо вже дивлюся, починає накрапати. Щас як дасть! Да, не люблю я їздити, звісно, коли отака от погода. Машини, рух. Люди тут переходять, тут починає дощ ляти. Така робота, звісно, робота як не робота. Павла Сингаївського замовлення. Вулиця Корольова. А якраз тут я біля фаворита був, замовлення завозив. І зайшло таке. Пішов дощик, друзі. Не сильний, але трохи є. І так, щоб сказати, сильно в нас вже роботи стало більше і ефір був нормальний, ні. Звичайна робота, без ніяких там підвищених попитів. Дощик пройшовся, та й добре. Але температура хорошо опустилася. Маємо п'ятнадцять градусів тепла. Поїдемо на Чуднівську. Там уже пасажирка вже відписала, що вона біля фори чекає. двадцять перша тридцять два. Такий маленький дощик все рівно йде. А то він був пішов трохи, потім перестав, а це знову почався. І напевно, що така буде погодка, напевно, і цілу ніч. Зараз уже майже на під'їзді.
Десь вона чекає тут біля входу. На Михайла Вербицького дванадцять. Вечірком уже якийсь і попит трошки підвищений є. Можна десь із пальця взяти. Фільтр я не виставляю, бо по фільтрові. Так, чисто з ефіра брати і нормальні замовлення пролітають. За місто я нікуди не їду. Чисто по місту. Плюс в мене осталося тридцять сім відсотків батарейки. Маленькими такими коротенькими замовлення два-три кілометра. Ціна буде більша, ніж їхати десь далі. Університетська п'ятдесят дев'ять. На Огієнка дванадцять заїдемо. Рівно. Ні, не рівно. двадцять друга п'ятдесят шість на годиннику. Руху в нас по місту взагалі вже майже немає. Це замовлення, може ще одне, якщо буде щось виконати. А якщо ні, то їхати вже додому. І на цьому все. Після цього замовлення на якраз завести, получається, гуртожиток звідси. Забрати пасажирку. На стрілочку поїдемо при червоному. Нам дозволяє повернути направо. Ой, тут калюжа. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Оце ж пішов дощ і починається квест. Вгадай, де калюжа, а де яма. Це тільки в нас? Так, чи це, напевно, будь-де. Та це, напевно, будь-де. В будь-якому місці. Все, друзі. Після цього замовлення вистачить роботи на сьогодні. Такий от нас понеділок, тридцяте червня. Ще трохи в нас і буде вже комендантська година. Місто Житомир. Такі замовлення. Працював я тільки по уклону. Болт я не вмикав. дев'яносто відсотків це робота по ланцюгу. десять відсотків це робота з того, що взято з ефіру. Тому так, всім доброї ночі, всіх обняв. Все, давайте.